Це інформація для фахівців, психологів, педагогів, медиків, які хочуть, шукають для себе метод психотерапії для освіти. Запрошую вас на таку практичну зустріч в методі позитивної психотерапії. Минулого тижня я провела зустріч-знайомство з методом і зустріч-знайомство з програмою навчання, міжнародною програмою навчання на базовому курсі позитивної психотерапії. Як завжди, цю зустріч я проводжу перед набором групи, цей раз знову провела. Як завжди, є запис на YouTube-каналі. Закріплю під цим відео, якщо буде можливість на цьому ресурсі. В неділю хочу провести, 12 травня, хочу провести таку практичну зустріч. 2 години, може 1,5 години попрацюємо, залежно від того, скільки нас збереться. Попрацюємо з практичними інструментами позитивної психотерапії.